Ортопедичні кросівочки від бренду Minimen. Minimen – це турецька фабрика, дуже гарна, дуже якісне взуття, дуже гарне таке. Дуже такі гарні кросівочки, дуже легесенькі. Виготовлено з високотехнологічних матеріалів, які якісні матеріали. Термопластикова підошва, ребриста така. Це виготовлено все з високотехнологічних матеріалів. Натуральна шкіра з напилителем ось така. Це все натуральне, високотехнологічне. Ось таке, бачите, вставочка така. Камера, правда, не передає яскравість, але дуже гарна моделька, легесенька, кросівочки такі для дівчинки. Такі все. Носочок широкий, що пальчики почуватимуться дуже комфортно, не тиснутимуть. Моделька підходить на любу повноту ніжки. Ось такі гарненькі кросівочки. Правильний ортопедичний заднік, ось такий твердесенький. Зверху це резиночка, вона в усіх взутті є, щоб ніжку зафіксувати гарно, ортопедично, що дитина не буде ніжка сковзити і розподіляється по всій довжині правильно, що пальчики будуть добре, і ніжка, і стопа, буде все правильно формуватися. Моделька йде з 21 розміру по 25 розмір. Ліпучки дуже добре фіксуються. Всередині ортопедична, антибактеріальна устілка, така амортизація. Ось така вона. Моделька дуже гарна. Рекомендую. Minimen, Туреччина, Стамбул.